Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Наталка. Вона просить нас допомогти. Вона хоче піти погуляти на вулицю, але вона забула, як потрібно вдягатись на вулицю взимку. Давайте разом допоможемо Наталочці знайти правильні речі і самі зберемось з нею на прогулянку. Зима – це чарівна пора року. Морозець залишає дивні візерунки на вікнах. Нам дуже подобається, коли всі дороги на вулиці вкриті білим килимом. Коли на вулиці ліпкий сніг, можна зліпити сніговика і пограти в сніжки. Багато звірят змінюють свій одяг. Наприклад, зайчик, він вдягає білу теплу шубку. Ось і ми, як зайчик, змінюємо свій одяг на більш теплий. А для того, щоб взимку не замерзнути, нам потрібні теплі речі. Ми вдягаємо теплу шапку, куртку, рукавиці, тепле взуття. Давайте подивимось, як воно виглядає. Перш за все, ми вдягаємо теплі шкарпетки, штани та светрик. На ніжки ми вдягаємо тепле взуття. Потім ми вдягаємо теплу куртку або пальто. На голову ми вдягаємо шапку, яка добре прикриває наші вушка. А на шию ми пов'язуємо шарф. Щоб нашим пальчикам було тепло, ми вдягаємо рукавички. Ось так ми тепло вдяглись разом на прогулянку з Наталкою. Наталочка дякує вам. Тепер вона може разом з друзями довго гратися в зимові ігри та не замерзнути. А тепер пропоную пограти в дидактичну гру «Що зайве?» про одяг. Ми розглянемо картки з одягом та виявимо, яка річ зайва та чому. Починаємо. Так, розглянемо першу картинку. Знайшли? Молодці, тому що кофта тепліша за інші речі. Наступна картка. Ну що, знайшли? Молодці, зайва тут сукня, бо ми її носимо влітку. Розглядаємо наступну картку. Ну що, знайшли? Так, це бандана або хустка. Ми її носимо тільки влітку. А що на цій картці зайве? Так, вірно. Це шляпа. По-перше, шляпу ми носимо тільки влітку, а по-друге, шляпу ми носимо на голові, а інші речі на тілі. Далі розглядаємо. Ну що, знайшли зайву річ? Так, це шарф, тому що ми його носимо тільки взимку. Це тепла річ. Дивимось на цю картку. Що тут зайве?
Вірно. Так, це шапка. Чому? Тому що ми її носимо на голові, а інші речі на тілі, і ще вона тепла, зимова. Та остання картка. Будьте уважні. Знайшли зайву річ? Молодці! Це рюкзак, тому що він не одяг. Молодці, ви були дуже уважними. А тепер самостійно перегляньте ще раз ці картки та виберіть і назвіть тільки зимові речі. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу та до побачення!